Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. Яку ціну шаткуєте капусту?
10 гривень.
По 10 гривень. А морквочка?
30 гривень за кілограм.
По 30 гривень за кілограм. А працюєте в неділю?
Так, працюємо в неділю.
Працюють навіть в неділю.
Шостий ряд, друге місце.
Шостий ряд, друге місце. Так, йдемо ще запитаємося за готово. А готова скільки коштує?
Готова коштує 200 гривень 5-літрова і 350 10.
200 гривень 5 літрів, 350 10-літрове. Дивіться, перше місце.
Шостий ряд, перше місце.
А по скільки цвітна? По 35. А молоденька капуста? По 22, так? По скільки капуста?
20 гривень.
По 20. А по чому брокколі? По 40. Молодої є багато. А молода по скільки?
18, 15.
18 і 15. В яку ціну буде редиска? По 40, так? А кріп? 100. По 100 гривень. Чи ви маєте цвітну?
20 гривень.
По 20 гривень. А що тут таке є? Кінза? А кінза?
100 гривень.
По 100 гривень. Це ми є в дев'ятому ряді.
Картопля.
Картопля по скільки? По 7 гривень. Зразу кажіть, який сорт?
Мелоді.
Мелоді.
Насінка 6 гривень.
Насінка 6 гривень.
Мелоді є і є рів'єра.
Мелоді і рів'єра 15 сіток є, кому треба було.
Небагато, десь 15.
О, у вас зерно є, а зерно по скільки?
По 10 гривень.
По 10 гривень.
Пшениця, ячмінь, овес.
Пшениця, ячмінь.
Хто підписаний на пані Мар'яну, буде скидка 1 гривня на всі продукції.
Бачите? Супер. Це ми є в 11-му ряді, так?
Капуста Да, 11 ряд.
Яке місце? Якесь там місце посередині. А капуста?
6 гривень.
По 6 гривень. А цибульку маєте?
8.
8 гривень. Подивіться на продавця, щоб ви знали, в кого купляти. А по скільки огірок?
60.
По 60. Буде це корнішони, так?
Так,
Ага. Добрий день. В яку ціну селера? По 45, а петрушка? По 50. А по скільки брокколі? По 50, а ось така капуста? По 25. Так? В яку ціну буде кінза?
За 150.
150, а ось такий шпинат?
Так само по 150.
150, щавель 200, петрушка 130, 120, а кріп 160, а такий 140, а м'ятка 300 гривень.
Щавель 200. Петрушка 130, 120. 160. Пиво 140. М'ята 300.
Маєте ще розмарин 380, чебрець 280 і лаванда 20 гривень пучечок є такий.
380. 280. Лавандочка 20 гривень.
А пекінка в яку ціну буде? По 17 гривень. Чи що маєте? Маєте. Ага, а капуста?
Капуста 10.
Ось така 10, 20, 20. А мита морква?
Морква 15.
По 15 гривень. А такий перчик?
Перчик 50.
По 50. А отаке?
Селера, петрушка.
Селера петрушка по 50, а порей?
40.
По 40 гривень. А що це таке? Чесник?
То чесничок з зубчиком.
З зубчиками, а в яку ціну? 130 гривень. Це ми є в дев'ятому ряді, 10, 11, 10, 9 місце.
По скільки пекінка? По 20 гривень, так? А огірок? По 70. По скільки капуста буде? По 5 гривень, так? А цибуля? По 7. А морква в яку ціну?
7.
По 7 гривень. А ваша капуста?
Така 5, така 7.
5.
Морква по чому?
І ще є ось така по 7. А бурячок в яку ціну? По 7 гривень. А така картопля? По 8. Так, дивіться, яка картопля гарна є. По скільки вона буде? По 20 гривень. Чорна. А буряк? По 8 гривень. А така картопля, звичайно? По 8. Це ми є в 10 ряді, 32 місце. А в яку ціну буде брокколі?
Брокколі 55,
55. А ось така капуста?
брюсселька 80,
80. А селера петрушка?
По 45.
По 45 гривень. А цвітна?
Куртка 35, 30,
По 35, 30. Є різна. О, а така во капуста. Дивіться.
18.
По 18 гривень, так?
Да.
Так, а така?
Така 18 теж.
18 теж.
Савойка 15, савойка.
Ще є менше 15. Ось така.
Так, савойка така 15, така 20, синя 15.
А савойка 15. Ось така 20. А синя? По 15 гривень. Це ми є в 10 ряді, 30 місце. В яку ціну салат?
Салат 80.
80. А романеско ось таке?
65.
По 65. А такий помідорчик?
Ціни 50 гривень.
Ось такий на акції є по 50 гривень. А цвітна в яку ціну? По 40 гривень. А ось така капуста?
18.
По 18. А дайкон?
25.
По 25. І це ми є... О, ще, ні, чекайте, ще у вас є цей, по 20 гривень. Це ми є в 10 ряді, 24 місце. В яку ціну буде дайкон? По 40 гривень. А такий чесничок? По 200 гривень. А гарбуз? По 20 гривень. А маєте ще таку редьку? По скільки? По 35 гривень.
Капусточка 20.
Молодої капусти, до речі, сьогодні є досить багато. По 20 гривень досить гарна така. Це ми є на початку 11-го ряду. Ще є така цвітна акційна по 25 гривень. Яку ціну картопля? По 8 гривень.
Білороса, королева Анна.
Білороса і є королева Анна. Угу.
Так, 7 гривень гарні.
Буряк по 7 гривень.
Так.
Гарний такий, а капуста?
Капуста 6, теж маленькі сітки, 22.
6 гривень. По 22 кілограми там є, так?
Так.
А по скільки картопля буде?
9 гривень.
По 9. А буряк?
7.
По 7. А така морква гарна? Також 7 гривень. А цибулька в яку ціну? По 7 гривень. А ваша картопля?
7.
Теж по 7 гривень. А така синя?
25.
По 25, так? А скільки капуста?
6 і грубша 5.
6 і 5. А така синя?
Синя 18.
По 18.